В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». Під час чергового раунду переговорів у Мінську 29 червня сторонам не вдалося домовитися про розведення сил вздовж лінії зіткнення на Донбасі. Тристороння контактна група узгодила тільки розведення сторін у двох місцях – населених пунктів Золоте і Петровське. Речниця представника України Леоніда Кучми Дарка Оліфер каже, що політична підгрупа працює складно. Проросійські ж бойовики наголошують, що готові підписати угоду про розведення сил на наступній зустрічі 13 липня. Залишається заблокованим питання обміну полоненими. Про ефективність мінського процесу ми говоритимемо сьогодні з Ольгою Айвазовською, експертом політичної підгрупи тристоронньої контактної групи в Мінську. Вітаю, пане Ольго.
Вітаю.
Але я пропоную перед початком нашої розмови подивитися, як кияни реагують взагалі на те, що відбувається в переговорному процесі про Донбас. Будь ласка, покажіть нам.
Вони повністю розвалять або дійде до того, що вони знову створять як модель Радянського Союзу, якби всі під один, як кажуть, прапор зійдуться.
Ні, я думаю, що ні. Тому що, ну як вам сказати правильно, вже скільки раз воно було, ці угоди, но наш президент, мені кажется, зря за нього голосували.
Ну, возможно. Будем надеяться.
Хотілося, щоб вони привели до цього, але надії в тому мало.
Любые шаги, которые ведут в сторону, то есть победы над Россией, надо их производить.
Я думаю, що відновиться.
Нет, никак. Не выведет. Почему? Потому что это игра политиков. Люди, которые провоцируют войну, которые начинают, они извлекают из этого свои выгоды. А Минск это для отвода глаз. 2 года в Минске одно и то же. Сказки рассказывают, извините, по-русски говоря, лапшу вешают народу. Кто верит, никто не верит. Я, например, этого не верю. Потому что я здравомыслящий человек, я понимаю, к чему это все.
Ви бачите, здоровий глузд, пані Ольга, проти Мінську, але з іншого боку не шукаємо ніяких альтернатив поки що вирішенню донбаської проблеми. Я хотів на початку нашої розмови запитати у вас про невеличку сенсацію, яка відбулася ось цими днями, яка в зв'язку з мінським процесом. Це повідомлення про те, що створюється підгрупа, яка має у вашій політичній підгрупі, яка має обговорювати питання контролю над кордоном. От що це таке? Це наша ініціатива, чи це взагалі тільки повідомлення, за якому немає ніякого конкретного наповнення?
По політичній підгрупі така ще підгрупа не створюється.
Але ви будете обговорювати контроль над кордоном?
Ні.
Ні.
Тобто, якщо б мова йшла про контроль над кордоном, це є юрисдикція безпекової підгрупи, яка ці дні працювала дуже тяжко, більше всіх.
Я бачила, як перший день до 12-ї ночі не покидали приміщення засідання переговорників. На другий день, коли ми вже залишили Білорусь з метою повернення до Києва, вони продовжили роботу. Тому, якщо така підгрупа буде створена, ну, я не бачу в цьому якоїсь сенсації, тому що обговорення теми повернення кордону під контроль держави Україна, вона повинна бути і вербалізовуватись, в тому числі в мінському форматі, хоча у мене особисто більше очікувань від результативності обговорення і дискусій в нормандському форматі щодо цього питання, де немає представників окремих районів Донецької і Луганської області, де є присутні офіційні лідери держав або їхні дипломатичні радники. І ця дискусія відбувається досить в закритий спосіб, тим не менше рішення, які там приймаються, приймаються офіційними лідерами чотирьох сторін, і вони не можуть бути не виконані або по-своєму протрактовані, коли вже сторони прийдуть до цього рішення.
Я це прочитав у Facebook Дарки Оліфер. Я вам відразу хочу сказати. Вона говорила про те, що взагалі буде окрема підгрупа, я хочу поправитися, по відновленню контролю Києва над українсько-російським кордоном. От.
Ну, але вона повинна, тим не менше, синхронно працювати з безпековою, тому що це два питання, які зводяться дуже близько. І ми розуміємо, що тема повернення кордону стоїть в порядку денному Мінських угод, але, звичайно, порядок, хронологія подій нас не задовольняє, тому що є певна політична, історична логіка.
Ну, от, да. Президент чітко сказав, так, от під час святкування Дня Конституції, якою є наше уявлення про те, як мають розвиватися події. Спочатку виведення військ, повернення контролю над кордоном, якщо не Україні, то принаймні силам Організації по безпеці і співробітництву в Європі, припинення, очевидно, бойових дій. І, до речі, про це ж говорив перед цим на прийнятті під час Дня Росії посол Росії в Україні Михайло Зурабов. Він те, що говорив, що за найближчі місяці військові дії припиняться в Донбасі і вихід з кризи буде знайдений. Ну, не сказав про черговість завдань. І виникає питання, ось це означає, що Росія, в принципі, готова сприймати нашу логіку, чи вона сподівається, що вона нав'яже нам свою?
Я думаю, що Росія завжди ставить собі за завдання нав'язувати власну логіку і хронологію подій, але інтереси України – це інтереси України, вони не можуть підміняти сценарії Російської Федерації, яких, я думаю, є не один. Якщо говорити про найближчий період часу, звичайно, відбудеться саміт на початку липня НАТО, в якому будуть обговорювати, зокрема, питання не стільки Мінська, як безпеки в цьому регіоні, і участь НАТО в вирішенні певних питань або активізація щодо розробки сценаріїв, таке інше. І найближчим часом може відбутися нова зустріч Нормандської четвірки, яка анонсована, в тому числі і в Мінську, на 11 липня. Тобто ми розуміємо, після саміту.
Це вже після саміту НАТО.
З тих заяв, які лунали з боку Кремля, мова йшла про неготовність зустрітись до. Я так розумію, що взята пауза вичікування щодо рішень саміту НАТО, і подальша позиція Російської Федерації буде залежати в тому числі від цього.
Отут виникає питання цікаве, так? Все ж таки, якою має бути позиція саміту НАТО? Більш жорсткою, щоб Росія зрозуміла, що треба вести конструктивні переговори, чи навпаки більш м'якою, щоб не створити такий, знаєте, момент, ах, ви так з нами, а ми взагалі не будемо нічого вирішувати.
Ну, моє враження від російської сторони, і в тому числі в мінському форматі, що вони сприймають тільки позицію сили. Звичайно, агресія на позицію сили – це є перша реакція тактична, але стратегічно вони сприймають іншу сторону лише в ситуації, коли вона рівноважна. Рівноважною українська держава не є для Російської Федерації в військовому плані, політичному, геополітичних впливів, фінансових. Тому такою групою впливу може бути НАТО.
Нагадаю, що телефон нашої студії 044 493 74. Ми розмовляємо з експертом політичної підгрупи тристоронньої контактної групи в Мінську Ольгою Айвазовською. Розмовляємо про те, що відбувається під час мінського переговорного процесу. Взагалі це нагадує переговори, от, якщо чесно. Он от зараз. Тому що то ж різні стадії бували.
Ну, якщо чесно, я не є представник якоїсь дипломатичної служби, і це не є новина, але тим не менше, для мене було багато відкриттів в переговорному процесі щодо тактики, і стратегії, і принципу дискусії, і таке інше. Це нагадує театр, знаєте, в якому всі ролі, принаймні з боку Російської Федерації, ОРДЛО розподілені. А інколи це переростає в якийсь психологічний тиск, протистояння, особисті образи, інколи дуже швидко збавляється темп, і ми переходимо на предметну дискусію. Але, знову ж таки, переговори, де всі сторони вважають один одного рівними, в цьому форматі немає. Тому що є сторона ОРДЛО, яку не поважає ні Російська Федерація, ні українська сторона. Досить терпляче ставиться ОБСЄ. Є Російська Федерація, яка намагається нав'язати свою позицію, і є українська сторона, яка поки що витримує тиск і інколи переходить в контрнаступ.
Зараз, після от цих зустрічей, які немов провів, я навіть не зрозумів, провів чи провів в Мінську Владислав Сурков, він там вже взагалі був, проводив переговори?
Так він був. Тобто був формат нормандський. На жаль, в українській ЗМІ було винесено те, що це буде дипломатичний радник президента Єлісєєв і Сурков.
Там було 4 представники, да?
А їх насправді було 4. Тобто самі сторони визначають, кого вони делегують на ці переговори, і прізвища можуть змінюватися. А ці переговори, деталі їх відомі <laughs> лише учасникам переговорів.
Тобто вас з ними не ознайомили?
Ну, скажімо, в детальному вигляді ні, тому що процес дуже складний і політично чутливий. Але я точно знаю, що зміни які відбулися в дискурсах, в позиції сторін після тих переговорів, не відбулося. Це означає, що вони не отримали якогось, за рахунок них не відбувся якийсь поштовх. Негативну чи позитивну сторону для України. Тобто ми зараз знаходимося на тій точці, що були. Але я хочу відреагувати, можливо, на позиції громадян, які висловлені. Вони достатньо такі правдиві, тому що я вважаю, що українська сторона досить слабко вербалізує ключові повідомлення до громадян, сценарії, які можуть реалізовуватися.
Да, будь ласка.
З одного боку, насправді, це вона була вимога ОБСЄ, що сам процес є конфіденційним. Коли я туди прийшла і почала розголошувати зміст переговорів, що, на мою думку, є правильним, тому що якщо ми говоримо про реінтеграцію або виходу з ситуації конфліктної, ми не можемо не розмовляти, не вести діалог з суспільством. То перша реакція негативна була з боку представників ОБСЄ, дуже агресивна негативна. Але зараз ситуація змінилася, тобто є розуміння того, що говорити потрібно і розповідати, тому недовіра з боку громадян є природньою реакцією на відсутність інформації. Якщо говорити про чи варто, чи не варто проводити переговори, у мене особисто є враження, що саме Росія хоче з них вийти. Тому що вони її втягують в досить тривалий, неприємний процес, до якого прив'язується питання санкцій. Хоча Росія не визнає, що вона є стороною конфлікту, не визнає, що там є війська Російської Федерації, але заяви лідерів держав, в тому числі нещодавна заява пані Меркель, вербалізація того, що санкції є реакція на невиконання з боку Російської Федерації мінських угод, для нас є хорошим якорем в цій ситуації. Ну, поки що інших не винайдено, хоча мінський процес не самодостатній. Є нормандський формат, є переговори двосторонні, ми бачили неодноразові візити до Москви пані Нуланд, Сполучені Штати Америки, хоча вони не є офіційно переговорниками ні в мінському, ні в нормандському форматі. Тобто все набагато більш складно. І коли громадяни, не довіряючи процесу, бо не маючи про нього інформацію, говорять, що проблема у Мінську, мені дуже прикро, тому що проблема не в Мінську, проблема в Путіні, проблема в Кремлі. Коли ми неправильно визначаємо мішені, нам важче протидіяти цьому питанню.
От, до речі, кажуть, що американці можуть приєднатися до цієї зустрічі в нормандському форматі, яка відбудеться після саміту НАТО. Чи дійсно?
Ну, я не можу це ні підтвердити, ні виключити, але я думаю, що на неофіційному рівні американці присутні. Тобто ми розуміємо, що відбуваються двосторонні переговори. І останній візит пані Нуланд, до якого дуже, якщо не вороже, то з підозрою ставилось українське суспільство і медіа, принаймні хронологія візитів, спочатку Україна, а потім донесення позиції України Москві в особі Суркова, засвідчує те, що все ж таки каталізатором певних ідей є Україна, а провідником інформації, навіть в неофіційному форматі, є Сполучені Штати Америки. Нам потрібно мати цього партнера і потрібно розуміти, що відбувається велика кількість каскад виборів, як в Європі, так і в Сполучених Штатах, які вплинуть на наші позиції після Нового року. Тобто в нас не так багато часу для того, щоб реалізувати певні етапи сценарію українського в інтересах України до нового року, тому що далі багато невідомих, які впливають і на тактику, і на стратегію.
Є розуміння зараз у наших західних партнерів, що всі ці зобов'язання по Мінську щодо проведення виборів, ухвалення відповідного законодавства, навіть змін до Конституції, вони просто не мають парламентської підтримки.
Є. І в тому числі цю інформацію доносимо і ми, як представники сторони української, як експерти, і формально, і неформально, і російській стороні. Тобто, коли починалися переговори вже при моїй участі в березні, Російська Федерація навіть собі не могла уявити чи вербалізувати цю позицію, що можливо, коли український парламент щось зробить не так, як буде вирішено в Мінську, чи в нормандському форматі, чи в переговорах з Путіним. А зараз в них є це відчуття і є розуміння.
Якщо говорити про можливість зняття санкцій, про яку ми вже торкнулися цього питання, взагалі мінський процес вистоїть, якщо санкції будуть скасовані?
Не факт, тому що позиція України, вона багато в чому з точки зору сили тримається на санкціях. Хоча зрозуміло, що для Російської Федерації економічні питання не є пріоритетом чи соціальна база для власного населення. Тим не менше, не маючи можливості надавати Україні якусь військову допомогу, фактичну допомогу, яка б сприяла розгортанню сценарію військового характеру, це все, що в нас є з боку Європейського Союзу і з боку Сполучених Штатів Америки. Що далі буде, знову ж таки, ми не можемо прогнозувати, тому що не знаємо, хто стане президентом Сполучених Штатів, хто очолить уряд Німеччини, хто стане президентом Франції, тобто ключові гравці сьогодні не визначені.
13 липня має відбутися, я так розумію, наступне засідання в Мінську.
Ну, 12-13 ми працюємо трішки більше, ніж <laughs> тристороння контактна група, тому 12-го розпочнеться робота і 13-го вже тут.
Ось тут, І це вже орієнтовно має бути після цієї зустрічі на вищому рівні.
Так, тому є відчуття, що зустріч на вищому рівні може вплинути на динаміку позиції сторін там, в Мінському форматі.
А ви взагалі сподіваєтеся, що будуть якісь конкретні результати цієї зустрічі? Дивіться, скільки разів міністри закордонних справ зустрічалися і роз'їжджалися без нічого.
Я думаю, ну, трішки інші обставини, так, трішки інші можуть бути представники. Якщо говорити про міністрів закордонних справ, там дійсно досить неоднозначна позиція, особливо міністр закордонних справ Лавров, він не є, власне, гравцем цих переговорів, він є виголошувачем темників або позицій, не приймає рішення. Ну, ми повинні це усвідомлювати. Рішення приймається безпосередньо в Кремлі, Путіним та його оточенням, до якого не належать інколи формалізовані структури, такі як міністерства. Тому дуже важливо пряма комунікація між главами держав, в тому числі те, що відбудеться на саміті НАТО, де буде і президент Сполучених Штатів, і президент України, і інші лідери.
От саміт НАТО для мінського процесу – це все ж таки можливість знайти якусь підтримку, якої нам не вистачає?
Я на це дуже сподіваюся, тому що як ми почали нашу розмову з того, що Росія не сприймає слабших гравців. НАТО – потужна структура, яка може бути, може і вважається і публічно, і не публічно Російською Федерацією ворогом. А ворогами, а не, ну, скажімо, підрядниками або жертвами, вони вважають тільки рівносильних, а то й сильніших.
У мене є у вас таке для вас особисте питання. Ви тепер розумієте тих, хто вийшов з цих переговорів, от Романа Безсмертного та інших?
Я розумію, тому що я розумію, що є питання і вигорання людського, коли якісь речі повторюються мільйон разів. От у нас було 42-ге засідання. Уже близько 10 брала участь я. Це дуже складний процес, насправді. Але я бачу певні зсуви, і я бачу те, що ми в більшій мірі зараз достукались по політичному компоненту до європейців. Це важливо. Тому що коли ми говоримо на переговорах, ми ж не говоримо з росіянами або з ОРДЛО. Ми говоримо з європейцями. Вони мають наші аргументи чути до деталей, до ком. І інколи приємно розуміти, що це вдається.
Мені здавалося, що ми з європейцями можемо і поза Мінськом поговорити, ні?
Можемо, можемо, але
От місце для розмов з росіянами.
європейська цивілізація, в тому числі стандарти, принципи, вони все ж таки будуються на діалозі. Тобто не можна просто відмежуватися, йти в атаку і не говорити. І тому туди, там представлені росіяни, вони мають чути позицію, вони мають розуміти Україну. Але, можливо, це для нас навіть така невеличкий успіх, що Росія до сих пір не довіряє і не розуміє реальних процесів в Україні. Вони розуміють якісь тактичні речі, політичні протистояння, але вони не розуміють суспільства, громадянського суспільства, медіа.
Взагалі, що воно є.
Вони не розуміють, що медіа можуть бути незалежні, що громадські експерти можуть мати позицію, а не вербалізувати темники.
Так.
Вони цього не розуміють, не довіряють, тому роблять помилки, як це було під час Майдану, як це було раніше. Тобто їхнє нерозуміння українських реалій допомагає нам.
Я правильно розумію, що вони вважають, що просто Путін з Порошенком домовилися, Порошенко просто має сказати парламенту, що він проголосував, все це закінчити, і на цьому буде крапка в процесі. Якщо Порошенко це не робить, то він просто обманює Путіна. І все.
Ну, я лише одне поправлю. Вони думають, що коли ми домовимося, і Путін Порошенко домовиться напряму, то дійсно чарівна паличка допоможе прийняти будь-які рішення. Але вони не враховують те, що все ж таки Україна більше до європейського простору. І коли політик приймає рішення або зовсім непопулярне, або вороже до опозиції суспільства, це означає, що він себе самоспалює на якомусь рівні. І я думаю, що криза внутрішньоукраїнська, потрібна сьогодні тільки Російській Федерації. Вона не потрібна лідерам держави української, де б вони не були, чи в Кабміні, чи в адміністрації президента, чи в Верховній Раді. Вона не потрібна західним партнерам, тому що дестабілізація на всій території України – це ще один виклик серйозний для Європи в багатьох контекстах. Але вона потрібна Російській Федерації, це правда.
Досі.
Досі.
І це відчувається по тому.
Тобто це відчувається і навіть так неофіційно, тому що це досить специфічно виглядає в кулуарах, коли ми не спілкуємося між собою, але ходимо там один попри одного. Є певні повідомлення не напряму, а один до одного з боку російських переговорників. Вони дуже хочуть в Україні виборів. Бажано всіх і одразу. На Донбасі, парламентських, президентських.
Ну, сподівається, що прийдуть якийсь, буде хаос або їхні люди.
Повний хаос. Ну, абсолютно.
Фактично.
Тобто і хаос, і їхні люди їх влаштовують.
Подякую експерту політичній підгрупі тристоронньої контактної групи в Мінську Ользі Айвазовській за участь в нашому сьогоднішньому ефірі, який провів для вас Віталій Портников.
Дякую вам.
Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.